Воно якось так, наче молнія, яка ото шаром якось так прокотила і повибивало вікна.
У ніч на 10 червня Київщина зазнала наймасовішої атаки з початку повномасштабного вторгнення. Україну атакували понад дві сотні ворожих шахедів, крилаті та балістичні ракети. Основний напрямок – столиця. Над Броварами шахеди літали роями. Попри потужну роботу протиповітряної оборони, частина з них на Київ все ж прорвалася. Частину вдалося знищити. Близько четвертої ранку один із ворожих безпілотників впав на подвір'я до людей. Господарчі будівлі зруйновано фактично вщент. Будинок зазнав значних пошкоджень. Всього у Броварах пошкодження різного ступеня отримали 10 будинків.
Ну, десь 3:30, десь у 3:39 чи 3:38, оце отако було. Двоє дітей і дочка живе троє, і ми там на той стороні з дідом удвох.
У Требухові шахед упав на людський город.
Був сильний звук шахеда, голосний, він ближче наближався, наближався, і потім сильний вибух. Та й все. Полетіли вікна, побили автомобілі, повилітали двері, ну, наробило шкоди.
Був сильний взрыв. Дома пооткривалися всі двері, всі вікна. Думали, що дома. Наташа кричить: "Богдан, у тебе скло летить". Він каже: "Це не в мене". Ми чули, як летіло скло.
У 10 будинках Требухова вибиті вікна, двері, зірваний шифер. Загалом через ворожу атаку у Броварській громаді постраждало понад 55 садиб. На щастя, поранених і загиблих немає. Вижив і песик, який у Требухові був фактично в епіцентрі удару. На місці працювали рятувальники. Комунальники продовжують ліквідовувати наслідки атаки. На матеріальну допомогу власникам постраждалого житла з бюджету Броварської громади виділено 2 мільйони гривень.
У мене повилітали окна.
Ну, всі живі, слава Богу.
Да жива, я жива, перед вами стою.
Чергову страшну ніч ми вистояли, хоч і було важко. Адже попри все, ми залишаємося сильними, бо ми українці.